Фільм Golden Love, це я його просто після кінофестивалю передивлялася, окрім того, що ми його показували, я ще його дивилась сама, тому що там такі моменти. І мені це дуже подобається. От це найбільше мені подобається в українському кіно, коли ми не намагаємось нікого копіювати, коли ми не робимо якийсь Голлівуд, ще щось там.
Або шароварщину.
Або шароварщину цю, ну, просто це вже, вибачте, остогидло. От, коли це наше справжнє, наш справжній гумор, який у нас, ну, це просто не, це такі, знаєте, ну, от, це така комедія, це такий момент, і от режисер, коли він вміє це підмітити, ну, в цьому фільмі я вам просто рекомендую подивитися.
Він є, до речі, так.
Це не реклама, але це така рекомендаціон, просто забирайте. Це фільм дуже класний. Режисер теж відомий, Павло Остріков.
Павло Остріков, і він, цей фільм вже є на Ютубі.
Павло Остріков, так.
Його можна подивитися, так.
Вже є на Ютубі, да, ви зможете його знайти. Ну, от це про нас, це про наших людей.